Домашня ковбаса є найбільш поширеним видом ковбас, які виготовляють господині до свята. Зараз покажу, як її готують в нашій родині. Сало нарізається невеликим кубиком, таким як на відео. Далі нарізаємо м'ясо. М'ясо, звичайно, нарізати зручніше, коли воно підморожене. Я половину м'яса нарізаю ось таким кубиком, а іншу половину нарізаю ось такою соломкою, як на відео. Все це складаю у велику миску і додаю спеції. У мене це сіль і перець, бажано, щоб він був свіжо змолотий. Додаю також багато часнику і це все гарненько вимішую. Коли я ще вимішала, додаю льодяну воду. Вимішую ще раз, додаю лавровий листочок і залишаю маринуватися на добу. Коли м'ясо промаринувалося, я з нього дістаю лавровий листок. Натуральну оболочку промиваю від солі, надягаю на насадку і начиняю ковбаси. Такі ковбаси можна одразу смажити, але я буду їх заморожувати, щоб якраз на Великдень їх приготувати. Також ковбаси можна готувати ці в автоклаві або ж обсмажити і залити смальцем. Так вони також довго зберігаються.